Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Як задовольнити індивідуальні бажання найвимогливіших клієнтів? А якою ти бачиш ідеальну шухляду? Якою була б шухляда, якщо б ти мав повну свободу в дизайні? Які кольори, форми та матеріали ти б використав для царг? Як би виглядали боковини шухляди зі шкіри, текстилю чи каменю, якими вони були б на дотик? Компанія Blum розробила виріб, який може стати полотном для втілення найрізноманітніших ідей. Ми розпочинаємо серію відео про висувну систему LEGRABOX, яка вражає своєю надійністю, функціональністю, витонченим виглядом та неперевершеними можливостями. Асортимент шухляд LEGRABOX розроблено так, щоб запропонувати кожному клієнту індивідуальний дизайн та задовольнити його побажання. Увесь цей асортимент поділено на три рівні індивідуалізації. Перший рівень – це готові варіанти боковин шухляди. Ми пропонуємо два види зібраних царг. Pure – прямі ззовні та зсередини суцільні царги лише дванадцять міліметрів завтовшки. І Free – царги для вставок з будь-якого матеріалу десять міліметрів завтовшки. Вставки можуть бути зі скла, дерева, каменю, або це може бути мікс матеріалів, наприклад, вставки з ем де еф обтягнуті шкірою, тканиною, шпалерами. Тобто все, що зробить дизайн шухляди неповторним. Царги LEGRABOX Pure та Free є у трьох стандартних кольорах: білий шовк матовий, сірий оріон матовий та чорний карбон матовий. За замовленням доступні царги з високоякісної нержавної сталі із захистом від слідів пальців. Другий і третій рівень індивідуалізації шухляд. Компанія Blum пропонує окремо царгу лише із внутрішньою стінкою і окремо зовнішню стінку, або, як ми її назвали, декоративний елемент в різних кольорах та у різному виконанні. А вже я сам комбіную їх і створюю свій індивідуальний неповторний дизайн. Створюю myLEGRABOX. У чому різниця між другим і третім рівнями індивідуалізації асортименту myLEGRABOX? Другий рівень LEGRABOX Special Edition. Ми пропонуємо царги лише із внутрішньою стінкою та лише у кольорі чорний карбон матовий, а також окремо вже готові елементи у декількох виконаннях. Поєднуючи ці елементи, можна створити різні цікаві за дизайном шухляди. На сьогодні у складській програмі декоративні елементи є в такому виконанні: фактурне покриття Noble Rust, карбон лук із три де-тисненням та нержавна сталь із захистом від слідів пальців.
І нарешті третій рівень – вершина індивідуальності LEGRABOX Individual. Вже сама назва наштовхує на певні асоціації, щось індивідуальне, неповторне, такого не буде мати ніхто. Як і у випадку з LEGRABOX Special Edition, ми пропонуємо готові царги лише з внутрішньою стінкою та окремо декоративні елементи, але внутрішні стінки царги можуть бути не лише у кольорі чорний карбон матовий, але також і оріон сірий матовий, білий шовк матовий та нержавна сталь із захистом від відбитків пальців. Декоративні елементи теж можна замовити у цих чотирьох стандартних кольорах, або ж використати із фактурним покриттям Noble Rust чи Carbon Look. На декоративні елементи можна нанести брендування чи певні елементи дизайну за допомогою фарбування, або ж методом друку, лазерного гравіювання чи тиснення. Зовнішні боковини можуть бути з акцентною лінією чи без. Також індивідуальність будь-яких шухляд LEGRABOX можна підкреслити за допомогою різноманітних заглушок. Ти можеш обрати готовий тип заглушок у тому виконанні, яке найкраще підійде в кожному окремому випадку. Або ж замовити заглушки за власним дизайном, щоб підкреслити цінність та неповторність свого виробу. Зверни увагу, царги LEGRABOX Pure, LEGRABOX Free та складові царги LEGRABOX Special Edition – це складська програма. Виняток – царги з нержавної сталі, які, як ми вже згадували, доступні за замовленням. А от практично усі складові царги для LEGRABOX Individual, а також заглушки за власним дизайном, доступні лише за індивідуальним запитом. Звісно, існують певні умови для виготовлення індивідуальних замовлень. Терміни, мінімальна партія. Ми не будемо говорити зараз про якісь конкретні цифри, це все також індивідуально. Якщо цікавить конкретна пропозиція, звертайся до дилера Blum Україна чи нашого регіонального менеджера у своєму регіоні. Вони з готовністю нададуть усю потрібну інформацію. Що стосується складових шухляд, а також їх проєктування, розкрою, монтажу, демонтажу, вся інформація та сама для усіх трьох рівнів індивідуалізації LEGRABOX. Про це ми розкажемо в інших окремих відео. Буде багато цікавої та корисної інформації. Тому підпишися на наш канал, якщо ти ще не зробив цього, і не забудь натиснути на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові відео. А ми на цьому будемо прощатися. Гарного настрою, міцного здоров'я та мирного неба! До зустрічі на каналі Blum Україна!